На чому тримається наше життя? На хлібі, зерно для якого увібрали весінні зливи і спеку літа? Чи хліб – це лише засіб, аби ми спромоглися підкорити власні вершини? Розгадка не в хрустінні хлібини і не в ніжності здоби. Рішення мають люди, які знаються на гармонії і втратах, на захопленні і щирості, на любові і конкуренції, на житті і на тісті.
Чи є українська кухня найкращою, найсмачнішою? Чи варто її досліджувати? Для чого? Є чоловік, для якого цих всіх питань взагалі не існує. Він просто бере сучасні соцмережі, постмодерністську іронію, свою харизму, впізнаваність і створює дива. За таку роботу я можу сказати тільки браво!
Так, бро, а що у нас по рецепту? Тільки дев'ять яєць чи менше? вісім яєць, хорошо. Ми на жовтках робимо. Значить, тоді робимо е, дріжджі, все як завжди. А вершкове масло куди? Потім. Спочатку трошки молока з цукром, потім її вводимо сюди, і туди вводимо вже жовтки і вершкове масло, і воно знову стоїть. А часник і олію робили, ні? Всім привіт, я Євген Клопотенко. І так відбуваються зйомки. Я людина, яка прагне і реформує систему харчування в Україні. Я служу людям і хочу, щоб люди були на один відсоток щасливішими. Зараз в мене вже чотири заклади. Ми вирішили, що нам треба хаб, місце. Будемо готувати хліб, будемо готувати різні заготівки для того, щоб потім ми могли розвозити по всій, по всім нашим місцям. Це таке маленьке місце, де ми можемо експериментувати і створювати якісь речі, а потім ставити їх на, на потік і продавати. Це місце, про яке я мрію, бо моя душа хоче виробництва, моя душа хоче масштабів, бо, звичайно, я, мені мало мати декілька ресторанів, хочу дуже багато. Я рухаюсь до Міністерства їжі, коли-небудь воно ж буде, а якщо навіть і не буде, я буду це неофіційне Міністерство їжі імені Євгена Клопотенка. Ну і тут ми, власне, будемо готувати пампушки. Давай п'ять. Я дуже хочу, щоб ми всі відчули через їжу, що ми не менше варті. Якщо ми будемо досліджувати їжу, ми зрозуміємо через їжу, що ми абсолютно європейська світова нація, нічим не гірша, а моментами навіть краща.
На мій погляд, у кулінарії ми відстаємо і дуже відстаємо. На це сотні причин, починаючи з того, що ми справді дуже бідно жили. Росія нас постійно обкрадала, принижувала і намагалася знищити нашу культуру. Порівняти з французькою кухнею, якій вже там триста років вони готували рецепти. Якщо взяти бенкети Людовика чотирнадцятого, Вони готували, можливо, складніше, ніж зараз сучасні французькі кухарі високої кухні. Нам з цим ще дуже багато треба працювати. І є куди працювати, є кому.
Останні двісті років в книжках можна знайти слово пампушка, але до того знайти це слово було дуже важко. І існував такий, існував такий хліб, папушник називався. Це і був, власне, прабатько Паски. Це був такий різновид хліба, де просто додавали багато жовтків і на основі цього готували великодній хліб. І коли ставили хліб в центр, означало, що ну, це таке святкування було. Моя точка зору, що десь пампушки, вони плюс-мінус десь звідти пішли, бо слово папушник і слово пампушки якось воно для мене звучить, ну, дуже схоже. А потім ти даєш йому іншу форму, і вона стає пампушками. У Франції є такий бріош, це така е, бріош, це от будь-який хліб, е, такий гарний, такий як здоба. У них називається бріош, і всі від цього кайфують. Французи робили бріош, ми робили пампушки. І тепер просто ми маємо таку форму, бріош має трішки іншу форму.
Я не вважаю бріош родичем пампушки, тому що бріош робиться на яйцях і вершковому маслі. Пампушка робиться на молоці. Це зовсім різні речі.
Візьмемо дріжджі, я додам туди трішки цукру і трішки молока, для того, щоб дріжджі прокинулися, щоб дріжджі почали їсти цукор п'ятнадцять хвилин. Після цього додаємо в цю суміш борошно, вершкове масло. Для мене хліб це зараз стало їжею, бо раніше це було символом. Ні в якому разі не обесцінюю багатотисячну історію хліба. Він є сакральним для світу, але він не є унікальним для світу. І тому для мене хліб – це продукт. На тринадцять пампушок вам треба вісім яєць. І це, типа, якщо рахувати собі вартість, там і всі ці ж речі, то ну, виходить недешево. Але ж ми зараз не рахуємо собі вартість, ми, ми, ми говоримо про те, яка була рецептура і в чому її ідея. Я ж не просто готую їжу, я ж досліджую їжу. І вершкове масло розтоплене. Тепер найважливіший момент – це вимішування, поки у вас тісто не стане такої однорідної, гарної структури. Тепер ось це ми лишаємо на одну годину для того, щоб тісто піднялося, і далі будемо ще раз вимішувати. Для того, щоб я сказав, що ми з тобою з одного тіста, для мене має бути людина з чіткою проукраїнською позицією. Щоб коли ти говориш, чи їси ти олів'є і шубу, людина чітко і зрозуміло відповідала, звичайно, що ні, це ж зрозуміло. І я такий, вау, оце ми з людиною з одного тіста. Я знаю, що вона розуміє цінності е, України. Завдяки їжі я чітко можу зрозуміти е, по людині. Ми з одного тіста, чи ми е, з перебродившого тіста.
Як з радянською кухнею, з тим самим вінігретом і олів'є. Ось Клопотенко з цим бореться, а дослідники кажуть, що це наша вже невід'ємна частина історії і смакових вподобань. Для мене, наприклад, Новий рік – це свято, де олів'є має бути. Тому що так робила моя родина дуже багато років, тому що я так пам'ятаю з дитинства. Нічого поганого в цьому немає.
Власне, після того, як година пройшла, є тісто. Ми можемо тепер його вимішувати і формувати, власне, пампушки. Все дуже просто.
Нам треба шістдесят п'ять грам. Якщо вага не однакова, то ну, вони будуть не такі гарні. В цьому їх е, ідея. Але ти коли багато разів робиш, тебе вже руки стають, і вони розуміють, скільки опа, я вже кинув шістдесят п'ять.
Рецепт пампушок в мене взагалі найвдаліший, це від мами, і це на око, якщо можна так назвати. Сьогодні модно там з маслом, з яйцями, та-та-та. У нас завжди, і я вважаю таким правильним, це на молочці, з дріжджами, з борошном, це вважається майже прісне тісто.
Тепер, коли ми їх розкидали, ми беремо олію, змащуємо олію і отак розкочуємо. Філософія тіста в тому, що ти стаєш з ним одним цілим, а чим більше ти це робиш, тим більше ти відчуваєш, у тебе чіткіші рухи. Якщо ти хочеш піймати той момент любові, то ось він зараз відбувається. Зараз відбувається любов. І тепер, власне, беремо ці пампушки, ставимо в тепле місце, щоб вони постояли ще двадцять хвилин. Пампушки – це, це дуже е, крута українська страва, яку ми чомусь вважаємо також меншовартісно, що це лише пампушки до борщу. Я певен, що дев'яносто вісім відсотків українців їли пампушки лише з борщем.
Пампушки без борщу або навпаки вважаю недоречним.
Як на двадцять хвилин постоять, у нас будуть ось такі гарні підняті пампушки, які потрібно змастити яйцем. Температура сто вісімдесят градусів. На тридцять хвилин ставимо пампушки до духовки. Ось і все. Пампушка, вона точно має стати популярним виробом української кухні. Я, наприклад, робив пампушку з м'ясом. Ти береш дві пампушки, туди додаєш м'ясо, притискаєш і їси. М'ясо і пампушка. Клас. Потім ми почали робити пампушку з, е, з паленим цукром зверху. І ти їси, і вона якась зовсім інша. Кухарі і люди, які працюють в сфері гастрономії, мають просто показувати пампушку в іншому вигляді, для того, щоб ти її по-новому полюбив, і тоді вона стане більш популярною. One, two, three, пяу. Ну, подивіться, які вони нямні. Можна подавати їх з чим завгодно, і можна робити маченку з грибами, це вже така творчість. Я роблю стереотипно, ну, бо така в мене сценарна задача. Якби мені сказали робити не стереотипно, я б зробив би, звісно, рок-н-рол. Я б нафарширував їх бджолами, додав би туди лаймової цедри і кінзи. Але, але... Має бути каструля борща, але е, я даю трішечки, щоб ви так трішечки просто у вас виділилися слюни, і ви захотіли їсти ці пампушки і відчули своє єднання з Україною. Ось так. Два символи в одному.
Хто і коли вигадав цей рецепт, тепер уже не розберешся. Спочатку варили хміль, потім додавали пшеничне борошно. Як суміш ставала холоднішою, клали дріжджі і залишали на ніч. Місили тісто і робили хлібини, а згодом той самий відомий нам з дитинства надріз. Про паляницю згадував Котляревський у своїй неперевершеній Енеїді. Кажуть, що слово «паляниця» пішло від слова «палити», бо у неї буває підпалена, пригоріла скоринка. А хтось стверджує, що перші паляниці нанизували на палі, від того і назва пішла. Існувала версія, що назва пішла від половців, племені, що жило в давнину навколо Києва і готувало такі хлібини. Було ще припущення, що паляниця – це від давньогрецького слова «пеланос», тобто плаский пиріг. Про паляницю співають колядки, роблять сиром майже як піцу. Паляниця годувала нас довгі століття. Ну а зараз у неї відкрилася ще одна сила. Виявляється, наші вороги не можуть вимовити правильно «паляниця». Недругам ми завжди дамо відсіч, а от своїм повсякчас раді. Та гарна світлиця, не хрустка паляниця.